Всім привіт, друзі! Пам'ятаєте, ремонтували ми з вами такий ось Т2. І сьогодні хочу показати, як зробити із монітора телевізора. Для цього знадобиться Т2. І Т2 має бути обов'язково із HDMI вихідом. Ось як бачите, HD out. Це HDMI вихід, так і має бути. Якщо у вас таке є, йдемо далі. Чудово, так, це у нас є. Далі нам знадобиться ось такий перехідник HDMI на VGA. Це в тому випадку, якщо у вас монітор старий і в нього є кінескоп, ось так. Або у вас і може бути і рідко кристалічний монітор, ось так. Але все рівно в нього може бути VGA вхід в нього ось так. Тому такий вам перехідник знадобиться. Якщо у вас монітор із HDMI входом, ось таким уже йдеться вже в монітор, тоді вам оцей перехідник не потрібен. Просто берете HDMI і вмикаєте у Т2. Все, у вас телевізор готовий. Ну, в моєму випадку і в такому випадку, як в клієнта немає такого монітора, в нього монітор рідко кристалічний, але із VGA входом. Тому я замовив ось такий HDMI на VGA перехідник ось так. І ще замовив ось такий дріт VGA тато на VGA тато, ось так. Як бачите, тато це ось такі є в нього золоті контакти, ось так. А VGA мама це коли там такі виходить втоплені. Ось так. Ну, ось саме тут є VGA мама, як бачите, ось що. Ось це воно і є. Це виходить, що потрібно зробити, це ввімкнути VGA тато, VGA в роз'єм маму. Ось так. Це робиться таким чином. Беремо, дістаємо цей дріт. Ось так. Скільки це все коштує, я вам покажу трішки пізніше. Ну, оці всі приколи. І вмикаємо ось таким чином.
Ні, ось таким чином. І можна і закрутити. Ну, це по бажанню. Все, ви це вімкнули. Далі беремо, вмикаємо HDMI в сам Т2. Ось так. І підемо до монітора. А це вмикаємо в сам монітор. В моєму випадку, як я кажу, рідкокристалічний, тому я вмикаю в нього. А якщо б у вас був кінескопний монітор, то вам навіть цей дріт не потрібен би був. Чому? Тому що в кінескопного монітора цей дріт вже виходить із нього. Ось так. В будь-якому випадку. Ось так. Тому беру оце це все діло і йду до монітора. Далі там буду показувати, що далі робити. Це все діло у вас з першого разу може не запуститися, не лякайтеся. Ось так. Так, тепер дивіться, ось є монітор. Ось такий. І він рідкокристалічний. І як бачите, в нього вхід ось так VGA. Цей роз'єм називається VGA мама. Ось так. Тому ми в цей роз'єм вмикаємо ось цей дріт. Інший кінець цього дроту в монітор. Поки покажу, що буде, якщо вімкнути монітор без нічого. Просто вмикаємо розетку. Перевіряємо, що він справний. Як бачимо, засвітився, і він пише нам про те, щоб ми перевірили кабель. Ось так. Ну і все, і більш нічого з нього ми не отримаємо. Далі я його вимикаю. І далі беру ось цей кабельок і його під'єдную у монітор. До монітора. Ось таким чином. Так, як можете бачити, я під'єднав роз'єм. Ось так. Ось цей дріт VGA в роз'єм під'єднав VGA в монітор. І далі Т2 вімкнув сюди, в розетку. І ось це я ввімкнув Т2, монітор. Далі під'єдную це все діло в розетку.
Вімкнув розетку, бачимо, монітор запускається. Т2 також запускається. Це все, як бачимо, Т2, HDMI перехідник, пішло сюди, сюди, сюди і в монітор. Як бачимо, нічого не працює. Пише, що аналоговий вхід в недіапазоні, ось так. Це за того, що потрібно налаштувати, зараз буде відеоформат на виході. Ось так, який і буде йти. Тому що робиться далі? Це все діло вимикаємо, ми тут за нічого не зможемо вдіяти. Щоб щось зробити, нам потрібно ось так відімкнути цей HDMI кабельок і брати Т2 і йти або до телевізора, який приймає HDMI, ось так, напряму, або йти до телевізора, який приймає AV входа ось ці. Так, тому беру, вимикаю Т2, беру пульта і йдемо до телевізора налаштовувати його. Так, що робиться далі? Далі беру ось телевізора кінескопного старого із підтримкою AV входом і вмикаю Т2. Вмикаю Т2. Як бачимо, Т2 працює. І зараз беремо пульта, заходимо в меню. І нам потрібно знайти відеоформат, який йде на вихід. Дивимось. Так, не тут, не тут. Ось тут. Бачимо, що роздільна здатність відео на 1080. Заходимо сюди і змінюємо на менше. Ось 720 пікселів, як бачимо, і виходимо звідси. Окей, нажимаємо, що ми хочемо змінити параметри, щоб вступили в силу, все. І виходимо. Все, наші параметри вступили в силу. Тепер вимикаємо Т2. Вимикаємо це все діло і йдемо до монітора. Прийшли до монітора, під'єднали все так, як було. Сюди під'єднали HDMI, все, тут все як було, так і залишалося, ніхто нічого не чіпав. Вмикаємо це все діло тепер в розетку. Ось так. Т2 запускається. Монітор запускається.
І що ми бачимо? Ми бачимо вже Т2. Ось так, немає сигналу. Тільки, як бачите, воно пішло в бік. Потрібно брати пульт і налаштовувати ці параметри. Заходимо в меню. Як бачимо, воно у стороні. Заходимо сюди і міняємо систему ТБ не на PAL, а на NTSC. І як бачите, воно вирівнялось. Тепер це все діло стоїть по центру, як і має бути. Все. Тепер, як бачите, все це працює як потрібно. Далі можна взяти флешку і попробувати запустити вже від флешки його. Ось таким чином виходить телевізор. Це ще не все, тому що ви хочете вивести звук. Щоб звук вивести, потрібно підсилювач гучності під'єднати або ось сюди, або ось сюди. Це лівий канал, це правий канал. Ось так. Це робиться елементарно просто. Головне, що телевізор у нас має картинку і все. Монітор вже працює в якості телевізора. Далі підключив ось таку флешку і хочу подивитися, як буде працювати відео, тому що тут немає в мене доступу до, скажімо, кабеля антени телевізіонної, ось так, тому буде якось так поки що. Так, вмикаю фільм. Ось вмикаю. Як бачите, мультфільм працює. Звуку немає, тому що його і бути не може, так як немає динаміків. Це зрозуміло. Ну, як бачите, якість телевізора доволі таки гарна, ось так. І таким же чином можна підключити і сам Smart TV до монітора. Все працює. Як бачите, чудово. Звуку, звичайно, не буде, тому що немає тут динаміків. Ну це все це воно вирішується ось так. Вимикаю.
Тепер я зараз, коли його буду вимикати, він має виключити Т2 і сам монітор автоматом. Ось як бачимо, Т2 вимкнувся, а монітор вимикатися не хоче. Дивно. Зараз спробую замінити сам VGA дріт. Тому що я цей купував за 100 гривень. Ось так. І в мене є оригінальний дріт, саме мій дріт, який у мене є вдома. Я ним користуюся, ось він. І зараз я його під'єднаю, перевіримо, можливо, щось в дроті не так. Ось під'єднав я ось оригінальний дріт до Т2 і до монітора. І зараз будемо перевіряти. Навіть подивимося на товщину дроту, цей дріт не оригінальний, він тонший, ось так. І навіть фільтр також більший стоїть на оригінальному дроті. Бачимо, що монітор вимкнутий, і ми вмикаємо Т2. І як бачите, монітор вмикається автоматом. Ось, друзі, навіть і таке буває, будете знати, що якщо у вас не оригінальний дріт, то вимикати Т2 монітора не буде. Ось так. Тому що там не вистачає дуже доволі таки багато дротів. Я вже перевіряв, прозванював мультиметром. Так, правда, не вистачає дротів. Ось так. І тому не дивно, що не всі функції від нього будуть працювати.